Коли на водоймах утворюється лід, розпочинається гаряча пора для прихильників зимової риболовлі. Однак важливо при цьому дбати про свою безпеку та знати головні правила поводження на кризі, аби зберегти життя у випадку провалення під лід. Тож детальніше про це у сюжеті.
На Буковині справжня зима. Сніг, мороз, водойми вкрило шаром льоду, а отже любителі порибалити у таку погоду активно займаються своїм хобі. Втім, варто пам'ятати, що частішають і нещасні випадки на кризі. Так, рятувальники нагадують, що рибалкам не рекомендується збиратися великими групами та робити лунки поруч одна з одною. В іншому випадку збільшується небезпека провалення під лід.
Льодах підповзти до людини не ближче ніж три-чотири метри.
Якщо ви бачите, що на кризі прошарок снігу недоторканий і абсолютно білий, це означає, що крига досить тонка під тим снігом. Або якщо є темні плями на ньому, це також означає, що там недостатньо товста крига і туди не рекомендуємо заходити.
Окрім того, якщо потрібно перейти водойму, вкриту льодом, вбрід, рухатися слід лише за прокладеним маршрутом, невідомого шляху слід уникати.
Найперше, якщо це річка, тобто де є швидка течія, тому що е, закономірність річки, вона замерзає е, нерівномірно, і льодовиковий покрив може бути не в різних місцях е, різної товщини.
У випадку, якщо ви все-таки провалилися під кригу, перше правило – намагайтесь зібратися з силами і не панікувати.
Рухатися плавними рухами, витягуючи свою грудну клітину, а вже потім опору брати на ноги на протилежний бік, де проломилася крига. І отаким чином намагатися вибратися, намагатися не занурюватися з головою, тому що навіть рятувальники, котрі рятують на кризі, не можуть перебувати більше одної хвилини у холодній воді. І тим більше, коли людина не підготовлена до цього, і коли людина у звичайному одязі, який е, автоматично одразу стане важким і буде тягнути вниз.
А коли вдасться вибратися з льодового полону, не варто ставати на ноги, слід ковзаючими рухами доповзти до берега. Якщо ж у воду провалився хтось інший, варто чітко зважити свої дії. Чи зможете ви допомогти цій людині?
Вам потрібно, щоб у вас була принаймні мотузка, драбина або щось таке поруч з собою, що ви зможете зафіксувати на березі, а потім прив'язати другим кінцем до себе і вже тоді намагатися допомогти людині, котра потрапила під кригу. Якщо вона занурена з головою, то все ж таки також треба зважити, чи є у вас можливість буде надати їй допомогу, і чи зможете ви її знайти. В найпершу чергу це потрібно фіксувати себе, а вже потім рятувати когось. Якщо ні, зазвичай то потрібно або кликати на допомогу когось, або рятувати, викликати рятувальників.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.